І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Smile_dimasik T V на Super Conqueror, він же Супер Кінь, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну і як ви вже здогадалися по назві відео, підтримуємо український контент, підтримуємо українських блогерів. І Smile_dimasik T V це теж блогер. Описа-, в описі під відео буде посилання. Я думаю, ви перейдете, ну, подивитесь відео, перейдете, подивитеся та й підтримаєте. У нас буде що? Все в нас буде чудово. Чому я це роблю? Я ще раз скажу, хочу, щоб ми перевершили всіх блогерів, які існують в Ютубі. Е, я думаю, що, е, ну, е, буде такий час, що і топові блогери теж, е, мені надішлють свій реплей, і я <laughs> теж їх порекомендую. Буде підтримка взаємна. Я думаю, все в нас буде чудово. А чому? Тому що ми що? Ми українці, ми найкращі, ми підтримуємо одне одного. Ну і, е, поки я тут балагурив, наш герой вже під'їхав на імбо позішн якраз для цього танку. Це імбо-танк, як на мою думку. Чому? А ось я вам розповім чому. Поки в мене не було чіфтейна, я викачав суперконя, і я зрозумів, в чому імбіще і чому сила УВНів та непробивної башти. Тут, е, корпус, е, ну, теж такий він, ну, можна танкувати і ромбом, в принципі, але, ну, якщо ти знаєш позиції, якщо такі ось у нас карти, де можна відіграти від УВНів, то ти просто від КВНів, так? Е, вірно казати, від КВНів. Кути е, вертикального наведення. <laughs> Так, щось я затупив трішки. Так, ну що у нас по бою? два один по бою в нашу користь. Так, тут дуже багато суперників приїхало, е, на наші позиції. Буде перестрілка така чудова. Тут бачимо, що теж, е, е, суперник виїхав на ес те два. Е, теж так, там така ім-, імбова позиція, але на тій імбовій позиції краще було б на суперконі грати або на чіптейні, так же? Або на таких УВНних танках теж. Далі що у нас? По першій лінії. По першій лінії, там, де біля цього, біля цих розвалин замку, там незрозуміло, що там робиться поки що. Центр, в принципі, наші тримають. Я думаю, все буде чудово. три один вже в нашу користь. Наш герой вже настріляв тисячу дев'ятсот дев'яносто шість, танканув вісімсот вісімдесят. По нашій гуслі чи по нашим розвідданим вже вісімсот десять, в принципі, нормально. Ми тут скіліще вмикаємо, а в нашого героя, я так розумію, є скіліще, тому що в нього На стволі гармати дві відмітини. Ну, це я так дивлюсь, що якщо є відмітини на стволі гармати, значить він вміє грати на цьому танку, так? Чудово. три два, три три. Вже вирівнюють. А де вирівнюють, незрозуміло. Вирівнюють. Ну там дивлюся, наших теж братішів багато, багато СТ-шок під'їхало. Ну, по карті дивлюсь на першу лінію. В принципі, там, ну, бачу, що там наш тяж такий агресивує дуже. Йому потрібна там підтримка, <laughs> і бачу, що з центра навіть підтягується. Ну, чудово, коли граєте командою, коли підтримуєте одне одного, так? Ще раз повторюсь, наша сила українців в чому, що ми підтримуємо одне одного. Також наш герой, бачили, що написав всім чудового настрою, побажав перед боєм, і я думаю, що теж з хоро-, з хорошим настроєм братіші будуть грати. Так, ну БЗ ми бачимо, що не так сильно ми його пробиваємо. Ну, в принципі, вже... Я так і розумію, що це буде у нас по деміджу, так? Тому що, ну, ворогів ще не настріляв, а деміджа вже так нормально, дивіться, там не пройшло у нас іще п'яти хвилин бою. Тут Ваффентрагер приїхав, ну... Ну, колись, звичайно, Ваффентрагер був це імбіщенське імбіще, а зараз, бачите, щось таке воно. Щось таке воно, ну, схоже на імбіще, там хіба що гармата така чудова, але бачимо, що не дуже скіловий, нема скіліще у е, цього ПТ-вода, і він не пробиває. Ну що, виїжджає на нас Яга. Чудово буде у нас дуельна дуель. Ми танкуємо. <laughs> Танкуємо від Яги. Чудово. Вже в мене настрій піднімається ще краще. Бачимо там ззаді, якщо братіші, братіше цей би ззаді прикрив, тому що ззаді зараз тяж вийде. Ну, ми дивіться, ми під калібром, так, у нас під калібр це у нас поліпшений снаряд, двісті, триста двадцять шість пробиття. У нас перезарядка дуже швидка. Тут навіть чому я про Чифтейна згадую завжди, тому що в Чифтейна не така швидка перезарядка, і в Чифтейна не так швидко повертається башта. Розхлопушили е, з братішом ми цю ягу, тут виїжджає Ваффентрагер. <laughs> Ну, не що він хотів взад заїхати, в корму, ну, щось в нього не вийшло. Так, і оцього наглюку ми зараз теж, він там хотів на полошці постояти на імбо, ми його не пробиваємо, але стаємо в клінч, і у нас буде знову дуельна дуель. Спробуємо пробити, пробиваємо. І залишаємо йому, скільки там хп, шість хп всього залишаємо. Ну, до побачення вже, ти нам не суперник. Бачимо, в топі граємо, так. Все нормально. Так, а ось з БЗ у нас така, блін, була дуельна дуель. Через позицію, і ми його не пробивали. А зараз будемо пробивати. Чудово, от мені подобається, я бачу скіліще гравця, як він підцілює, як він пробиває. Ви бачили, навмисне стрільнув йому в гуслю.
Зверху пробиваємо просто в лоб. <laughs> Така диріща в нього в лобі. <laughs> По башенкам. І ще один постріл. Перезарядка дуже швидка. Якщо ще там е, перки всі прокачані, все виставлено на перезарядку, то все чудово. Три вороги знищено, дев'ять тисяч настріляно. Значить, чотири тисячі п'ятсот вісімдесят натанковано. Тисячу по нашій гуслі. Супер чудово. Ну, тут, тут вже так наперед кинув, він е, думав, що, думав, що цей Сенлак поїде вперед. А тут блендом просто чудовіший постріл. Чотири вороги знищено, боєць достойніший, ще й дамагер круті, крутейший. Так. Крутейший дамагер, і що залишається? Ну, їхати, ну, треба їхати, напевно, ми, ми можемо встигнути ще постріляти. Щоб десять тисяч настріляти, так було б, ну, зовсім круто. Вперед. Так, ну, єдиний мінус цього танку, він дуже повільний. Але нам швидкість тут не потрібна. Нам потрібно знати позиції, знати, куди, на якій карті зразу ж поїхати. Поїхали, від УВН відіграли в башту тебе, ну майже, якщо ти знаєш, як танкувати, то майже ніхто тебе не проб'є. Нас БЗ пробивав, але БЗ, бачимо, і комуляками стріляв. Ну, в основному нас БЗ пробивав. Чудовий динамічний бій. Показали ми всю силу цього танку. Ну, так, ви скажете, що якби однорівневий бій, тоді б показав. Я думаю, що якби і однорівневий бій, все одно наш герой би показав всю силу цього танку. Чудовий бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.